До слова запрошую Височанську Світлану Володимирівну, практичного психолога Кам'янець-Подільського ліцею номер 10. Тема: психологічні аспекти супроводу дітей у бомбосховищах та укриттях, ігри, техніки і вправи. Будь ласка, пані Світлано, приєднуйтесь. Завантажується екран, все нормально. Але вас не чути. Щось вибиває. Пані Вайбер, пані Світлана, закрийте.
Ага. Так, доброго дня.
Добрий день, нічого страшного.
Так,
Так, видно презентацію.
так, видно?
Так, видно і вас чути добре, все чудово. Все нормально.
Так, добре.
Так.
Отже, тема моєї доповіді – психологічні аспекти супроводу дітей у бомбосховищах та укриттях, ігри, техніки та вправи. На сьогоднішній день останні події взагалі в Україні, вони дуже змінили життя нас, самих людей, ну і взагалі трішечки вплинули, не трішечки, а достатньо гарно вплинули так на роботу навчальних закладів нашої країни. Кожна школа, виш, дитячий навчальний заклад, вони повинні мати надійні укриття або ж працювати офлайн. І тому, в свою чергу, педагоги, психологи, вчителі, вони повинні мати добірку таких, скажімо, добрих вправ і занять для підтримки дітей у бомбосховищах та укриттях. Взагалі, будь-яка здорова людина, вона має взагалі добрі механізми психологічного захисту. І, звісно, ці ж механізми є і у дітей. До речі, діти дуже гарно справляються з цими механізмами захисту. Однак це не означає, що ми повинні їх залишати поза своєю увагою. Як працювати з дітьми в укриттях, яка повинна бути поведінка педагога, про це все ми з вами поговоримо і далі. Але перш чим перейти до вправ і різних технік, я хочу наголосити на тому, що найперша, найдоречніша порада не варта буде нічого без вашого бажання допомогти дітям, бути корисними, підтримати, надати свою руку допомоги, І допомогти тим, хто завтра буде творити майбутнє нашої вільної держави. Взагалі, ваш педагогічний досвід, ваша інтуїція, любов до дітей, лише вони зможуть вам підказати, яку краще вибрати вправу в роботі з дітьми, ту чи іншу використати ту чи іншу техніку. Ну і взагалі під час перебування з дітьми в укритті вчитель, педагог, психолог в першу чергу він повинен стежити і звертати увагу на психологічний та емоційний стан дітей. Це є обов'язковим і незамінним. Потрібно дітям впоратися з тривогою та розгубленістю, бачачи очі дітей, які не можуть бігають по укритті. Ми можемо надати завжди руку допомоги, підійти, обійняти, просто бути поруч. Це все дуже гарно заспокоїть дитину. Коли, перебуваючи в укритті з дітьми, ми повинні використовувати цей час з користю. Особливо, якщо наша тривога затягнулася, є затяжною, то цей час вчитель, проводячи уроки з дітьми, спустившись з цим класом в укриття, може досить гарно закріпити пройдений матеріал з дітками. Там, якщо, наприклад, готувалися до якогось вистави, наприклад, до якогось там в класі заняття, теж дуже гарно можна з дітками повторити ту чи іншу пісню, вірші, тобто провести час в укритті з користю. Ну і останнім ми повинні не забувати про свідоме ставлення до ситуації, яка склалася, і це свідоме ставлення теж повинні доносити до дітей. Адже повітряні тривоги, хоча, дякувати Богу, в нас вони, ми, скажімо так, їх не дуже відчуваємо це, лише, скажімо так, чуємо сигнал тривоги, але все одно, як ми, так і діти повинні знати і свідомо ставитися до повітряних тривог і до перебування в укритті. Дуже часто буває, якщо затяжна тривога, особливо старші діти починають ходити по укриттю, мігрувати, скажімо так, по ньому. Ой, вийду на 5 хвилин, подихаю свіжим повітрям, провірю, що там зверху, свідоме і відповідальне ставлення до ситуації, яка склалася, і до перебування в укритті. Ну і як же ж саме повинен педагог поводитися, перебуваючи в укритті з дітьми? Перш за все, педагог повинен демонструвати дітям свій спокій і впевненість. Ви повинні пам'ятати про те, що діти дуже добре реагують, звертають увагу на те, як поводиться педагог, як він розмовляє, в якому тоні він розмовляє, чи він знервований, чи він спокійний. Вони це Дуже добре помічають і дуже добре на це реагують. Тому в першу чергу ми повинні тримати себе в руках, так як ми є прикладом для наших дітей, і так як ми будемо себе поводити, відповідно будуть поводитися так і наші діти. Далі потрібно намагатися створити безпечний та добре організований простір для дітей. Що тут мається на увазі? Далі ми з вами поговоримо про вправи, які можна використовувати і з дітками в укритті. Якщо є вправи і ігри, якісь заняття, які потребують попередньої підготовки, то ви повинні до цього підготуватися завчасно. Якщо використовуєте в укритті ігри, можливо, є, наприклад, старші діти, які вміють грати на гітарі, використовувати якісь інші музичні інструменти. Це все повинно бути завчасно підготовлено, бути знесене в укриття, щоб ви могли вже далі з цим матеріалом працювати. Створіть ритуали з дітками. Тут мається на увазі, наприклад, почалася повітряна тривога, всі швидко спускаються в укриття. Вчитель, спустившись зі своїм класом чи з будь-яким іншим класом, психолог, вони повинні переконатися, що всі діти спустилися, всі почувають себе добре, всі є на місці. Тому, наприклад, можна створювати там ритуал, спустились в укриття, якусь там з дітками перед цим завчити там рахунок якийсь, наприклад, щоб прорахувалися, всі є. Або, наприклад, там кожна дитина відповідає за ту дитинку, з якою він є. Тобто створити певні ритуали, які допоможуть вам легше організувати роботу і вам бути впевненішими в тим, що всі живі, всі здорові і всі відповідають один за одного. Також потрібно сприяти згуртуванню дітей і опануванню чогось нового. Перебуваючи з дітками в укритті, дуже добре можна згуртовувати учнівський колектив. Це стосується як класних керівників, так і психологів, взагалі вчителів, предметників. Можна використовувати ігри і вправи з ними для згуртування учнівського колективу. Використовувати якісь вправи, які задіюють весь клас, і знову ж таки під час цих вправ можна опановувати щось нове для діток і цікаве. Ну і, звісно, всі ми знаємо, коли ми дорослі попадають в стресову ситуацію, діти, у нас може бути нетипова і не для нас поведінка. Тому, коли ми, перебуваючи в укритті, бачимо таку поведінку у дітей, ми повинні стримано на неї реагувати, розуміючи, що стресова ситуація і дитина на цю ситуацію може реагувати незвично і поводити себе якось не так, як ми звикли бачити ту чи іншу дитину. Тому стримано реагуємо на нетипову поведінку дітей.
Ну і всі ігри, і всі активності, які я пропоную використовувати в укритті з дітьми, я розділила на таких чотири загальних, на чотири розділи. Отже, ті ігри і активності, які займають розум дітей. Це ігри і активності, які ми можемо використовувати, якісь головоломки, математичні якісь завдання, все, що може займати інтелектуальний взагалі розум дітей, наприклад, вправу, скажіть, будь ласка, мені назвіть 4 слова на букву А чоловічих, там 4 країни на таку чи іншу букву. Тобто все, що може зайняти розум дітей, тут ми можемо використовувати в цих вправах. Далі, ігри та вправи, які займають тіло дітей. Знову ж таки, коли ми довго перебуваємо з дітками в укритті, діти втомлюються, діти починають нудитися, їм важко сидіти на одному місці. То тут ми можемо використовувати вправи, які займають тіло дитини. Що сюди ми можемо взяти? Тут, наприклад, можуть бути різні вправи, наприклад, чарівні дотики. Наше тіло ми можемо уявляти як музичний інструмент, і кожна частина тіла, до якої ми будемо доторкатися, наприклад, буде видавати якийсь свій звук. Наприклад, доторкаємося долонькою до плеча, дитина може співати. Доторкаємося долонькою, там, наприклад, до коліна, дитина може кукурікати. Ну і так далі, і тому подібне. Можемо використовувати дуже гарну вправу докричатися до місяця. Розумію, що в укритті, де багато дітей, і ще коли всі почнуть кричати, це, звісно, ви скажете, не завжди може бути актуальним. Так, але є вчитель, який це контролює, і можна використовувати і такі вправи. Також перейдемо до тих вправ і активностей, які займають руки дітей. Сюди ми можемо віднести ті чи інші вправи, наприклад, які займають руки дітей. Це можна робити якийсь колаж, але ці вправи потребують перед цим відповідної підготовки. Це про те, що я говорила. Наприклад, якщо ми з дітками в укритті можемо малювати, можемо використовувати якісь там орігамі, наприклад, або ліплення. Ці вправи, вони дуже гарно заспокоюють дітей, переключають з цієї ситуації нетипової. Ну і знову ж таки витрачаємо час з користю, коли перебуваємо в укритті. Ну і ті вправи, і ті активності, які займають аудіальний канал. Що тут мається на увазі? Тут ми можемо з дітками співати, ми можемо з дітьми, якщо є якісь діти у вас, які грають на музичних інструментах. Дуже гарно можемо навіть згуртувати діток. Якщо, наприклад, старші є діти, які вміють грати на якихось музичних інструментах, ми можемо менших діток залучити, старші грають, менші можуть співати. Тобто тут все залежить від вашого бажання, від вашої педагогічної майстерності. Ну і перш за все, ми повинні за допомогою цих вправ, за допомогою цих активностей допомогти дітям справитися із стресовою ситуацією, допомогти дітям знизити цей рівень стресу і хоч трішечки наблизити їх до звичного їм життя. Думаю, що мій виступ був для вас корисним. Вправи, які я вам запропонувала, ви зможете використовувати у своїй скарбничці педагогічної майстерності. І вірю в вас, незламні та відважні українські педагоги. Бажаю всім гарних днів, всім бажаю нам перемоги і мирного неба.